Казка «Суперечка цибулин». В деякому царстві в огородній країні, місті грядки, жили цибулинки. Жили не тужили, з усіма овочами дружили. Восени господиня зібрала врожай цибулі і віднесли кошик в комору на зберігання. Йшли дні, на зміну осені прийшла зима. І ось одного зимового дня через віконне скло в комору завітав сонячний промінчик. Він пробіг по всій кімнаті і зупинився на кошику, в якому лежали цибулинки. А цибулинки в цей час розповідали одна одній цікаві історії. «Добрий день», – сказав промінчик і посміхнувся. Від його посмішки всім стало тепло і привітно. Цибулинки закивали промінчику голівками і теж посміхнулися. І тільки одна цибулинка насупилась і закричала. «Тебе хто кликав? Ти чого прийшов?» Всі цибулинки були здивовані такій поведінці сестри. І тоді сама наймудріша з цибулинок промовила. Сонячний промінчик не просто гість, він наш найкращий друг, бо без його тепла і світла ми, рослини, не можемо рости. Оце ще! Мені вистачає дружби з дощем, а без світла і тепла я обійдусь. І як не старалися цибулинки переконати сестру, нічого у них не вийшло. А цибулинка-грубіянка промовила наостанок. В темній частині комори стоїть квітниковий горщик. Ось сяду в землю і проросту без світла і тепла. Буду тільки інколи дощик на гостину запрошувати, а весною буду самою гарною серед цибулин. І покотилася в темний куток комори. Наступного дня господиня взяла цибулинки і посадили в горщик.
Їй захотілося порадувати свою родину салатами. А який же салат без зеленої цибульки? Шли дні, господиня поливала цибульки з лійки. Сонячний промінчик заходив в гості і дарував тепло і світло. І стали цибулинки проростать. З кожним днем їх зелений чубчик ставав все гарніший і гарніший. Якось господиня пішла в темну частину комори і в квітниковому горщику знайшла цибулинку грубіянку. Вигляд у неї був хворобливий. Її волосічко-пір'ячко було тоненьке і блідно-зеленого кольору. Господиня взяла горщик, в якому сиділа хвора цибулинка, і поставила на підвіконня. І сестри цибулинки зустрілися. Цибулинка-грубіянка побачила своїх сестер і промовила: «Вибачте мені, будь ласка, я була не права, коли з вами сперечалася. Я обов'язково вибачусь перед сонячним промінчиком. Я тепер точно знаю, що без світла, тепла і води ми, рослини, жити не можемо». Так закінчилася суперечка цибулин, а сонячний промінчик пробачив цибулинку.